Мобілка. І каже, що така гарна, красива, необхідна. І каже, так, в неї як закінчуються гроші, вона перестає зі мною говорити. А другий каже, ти знаєш, що моя вчудила? Я прийшов пізно додому. Ну а жінки знають, ті чоловіки, які себе хочуть реабілітувати, вони зразу приступають до жінки, щоб щось робити, розумієте? І так друга година ночі він приходить до спальні, дивиться, жінка лежить під ковдру, повернута спиною до нього. Він швиденько під ковдру і починає її гладити по плечах. І чує, вона видає фразу: коштів на вашому рахунку недостатньо для здійснення даної операції. В центрі Івано-Франківська по стометрівці йде молодий хлопець, красивий, такий ще вищий, ніж я, але такий підачисько згорблений, щось таке йде, так одним боком, щось. І тут йде лікар-вертебролог, каже, молодий чоловіче, зачекайте. Зачекайте, я бачу, що вам, кажу, щось зле, є лікар-вертебролог, прийдіть до мене на прийом, я подивлюся, що з вашим хребтом. Він каже, пане доктор, у мене все нормально. Він каже, а чого ви так ходите? Бо у мене шнур до навушників короткий. Колись було два нещастя – дзигари і горілка. А тепер з'явилось третє, що зветься мобілка. Як людина без мобілки, то це так дивує, ніби в неї нема рота, чи клепки бракує. Ідуть хлопці і дівчата, і з вух висять дроти, і до себе балакають, наче ідіоти. Навіть в наших туалетах, там де бруд і кака, тепер з кожної кабінки хтось з кимось балакав. Особливо у маршрутках люблять галакати, і про те, що ти говориш, то всі мусять знати. Один їхав з села в місто і кричав у мобілку: так, так, гроші в мене! Гроші в мене на воду і горілку! А ті гроші, що я маю передати тітці, вони в мене на дні сумки! На дні сумки, глуха! В капроновій сітці! Потім він сам не зрозумів, як ті гроші вкрали. Правда, проте навіть рідні нічого не знали. Дехто має не одну, але дві мобілки. Одну ліпшу для коханки, а другу для жінки. Не раз комусь при горілці щось пообіцяєш, і мобілку по півроку потім не вмикаєш. А що робиться у нас?